В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому герою Василю Пасіці. Завжди усміхнений, веселий та кмітливий. Таким згадують герої однокласники. Любив спорт, історію України та грати на гітарі, а тому залишиться у пам'яті друзів душею їх компанії.
Ще у шкільні роки він відрізнявся від своїх однолітків. Він був навдивовижу мудрим не по своїх роках, дуже спокійним, толерантним, завжди добре ставився до людей. Цим він і відрізнявся від всіх оточуючих. І саме тому він і став найкращим другом на роки. Він був гордий тим, що він солдат. Він був гордий тим, що він українець. І він поклав своє життя для того, щоб ми жили у вільній, незалежній, прогресивній Україні.
Після здобуття вищої освіти у 2015-2016 роках ніс службу у Києві в полку президента. За зразкову службу отримав відзнаку і рекомендацію для служби в Нацполіції та СБУ. Матір Василя пригадує, син змалечку був патріотом. І в перший день повномасштабного вторгнення чоловік одним із перших пішов добровольцем на війну.
Він приїхав був до мене погостювати, я була тоді в Франції. І от я запитала його: синку, давай, може, ти залишишся. Він сказав: ні, мамо, я не можу так жити, я хочу жити в своїй країні. Я не хочу бігати і тікати ні від кого. Такий в мене був. І 24-го, коли ми попрощалися, і я не плакала. Я знала, що він все одно піде. І я сказала, що я горжуся ним. Але я і подумати не могла, що він так швидко піде із життя.
На фасаді ліцею номер 12 – це вже четвертий пам'ятний знак воїнам, які загинули у війні з Росією.
І, на жаль, сьогодні відкриваємо чергову дошку нашому воїну Василю, який віддав своє життя ще в перші дні, коли треба було захищати Київ. Завдяки тим, що хлопці і дівчата тоді зібралися на початку війни, пішли добровольцями, коли ще не дуже працювали навіть так, як належно військкомати, а пішли захищати Україну, ми зберегли Київ, ми зберегли сьогодні серце України. Тому вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять Василю. І ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять і гідно вшанувати їхню пам'ять у нашій франківській громаді.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».